686 гривень за кілограм – це дитячі термошкарпетки від бренду Lupilu для дівчаток та хлопчиків. В лоті будуть розміри від 12 місяців і до 8 років. Лот коштує 3430 гривень і в ньому 5 кілограмів. У нас мінімальне замовлення від 5 кілограм. І тепер показую модельки. Вони всі йдуть з гарним начосиком, вже такі зимні, на високій посадці, прорезинена підошва для того, щоб не сковзило по підлозі. Для хлопчиків такі лисички, однотонні сіренькі. Далі з такими ведмедиками з горами різнокольорові, однотонні синенькі. В упаковці йде тут по дві пари. Для дівчат рожеві та такі бежеві. Для маленьких з такими різдвяні з оленями та футбольними такими м'ячиками. Ось такі ще різдвяні з пінгвінчиками і однотонні синенькі. По складу це у нас 75% акрилу, 24% поліестеру та 1 еластану для того, щоб гарно тягнулася резиночка. Ось такі будуть ще з пінгвінчиками для дівчаток такого плану. І ось такі ще з ведмедиками для хлопчиків. Лот коштує 3430 гривень, 686 гривень за кілограм. І для замовлення звертайтесь до менеджерів.